восьмого травня увесь світ відзначає День пам'яті та примирення. Цей день є нагадуванням усьому людству про страшну катастрофу – Другу світову війну і застереження, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом.
В цей день вшановують і висловлюють повагу всім борцям проти нацизму. Це не просто частина історії, це наша гордість, наш біль, наші сльози. Скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна». Не загасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя нас з вами.
Україна відзначає восьме травня як День пам'яті та примирення з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Війна. Скільки горя принесла Друга світова війна в наші родини. Страждали не тільки чоловіки й жінки, а й малі діти. Ця війна була найкровопролитнішою і найжорстокішою з тих, які знає людство. Воїни-переможці проявили чудеса героїзму, стійкості, мужності, билися за кожний клаптик рідної землі до останньої краплі крові, вистояли і перемогли. Почалася ця страшна трагедія раптово, ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Але справжні патріоти своєї держави вступили з німцями в нерівну сутичку і завдяки відвазі та рішучості здобули перемогу над ворогом у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Майже шість років воїни захищали свою землю, свою батьківщину, дітей, дружин, батьків. Але величезна кількість людей загинула на цій війні.
Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, а також усіх жертв війни.
Українська земля була одним із основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад вісім мільйонів українців, воїнів та мирних жителів. Сьогодні ми також боремося за мир і свободу нашої землі, наших громадян. Перемога у цій війні означає для нас вільне життя у своєму власному домі, за своїми власними правилами. Але український народ перемагає тільки тоді, коли ми єдині, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Коли ми разом, коли ми відчуваємо, що справедливість на нашому боці і стоїмо за свою землю, тоді ми непереможні. З дві тисячі чотирнадцятого року символом Дня пам'яті та примирення є квітка маку. Чому саме ця квітка?
Мак як рослина здавна супроводжувала українців протягом всього життя. Він обов'язково використовувався в різноманітних українських стравах, а особливо в різдвяній нашій куті, яку ми й досі ставимо на стіл. Нині червоний мак є символом пам'яті героїв, які загинули під час військових та цивільних збройних конфліктів. Ми їх і досі пам'ятаємо.
Найважливішим підсумком війни має бути вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його усіма розумними засобами.
Сьогодні малюємо листівку до Дня пам'яті та примирення. Для початку робимо ось таку паперову заготовку. Починаємо з серединки. Будемо малювати квіточку маку. Малюємо пелюсточки. Малюємо стебло. Намалюємо листя. Тонесеньким пензликом підписуємо. Ось так, дуже просто.